Пісні, вірші, плакати, усе на його честь. У парку Коростеня дерун сьогодні в центрі уваги. Просто небо у мілі господині труть картоплю і смажать цю страву. Вони не лише демонструють майстерність, а й змагаються у вмінні подати смакоту. погляньте, яке все чудове. Мій дерунчики самко, і, Дерунчик, і, і сме таке просимо. Куди не кінь оком, і старий, і малий усі частуються дирунами. Асортимент широкий, тож кожен обирає страву на свій смак. Дуже смачні Їмо з цибулькою домашньою запашною. Дуже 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 смачно подобаються будь-які головне, щоб смачно приготовлені були. Ми вже другий рік і приїдемо ще дуже і Дуже подобається. У школі дирунів менш як за п'ять хвилин розкажуть усі секрети приготування. Після короткого майстер-класу вручать диплом. Гарну картопельку взяти, натерти цибульки з чесночком, прикропити гарненько, посмачити сіллю, перцем і пожарти. Але ще ми смажемо деруни не просто такі, а що смажимо із грибами, і з овочами, із шкварками, із крильцями з м'ясом. Різні різні можна деруни приготувати. У нас брати Олександр та Григорій дістають паспорти, аби пояснити, чому для них коростинський фестиваль більше ніж свято. А дерун більше ніж просто улюблена страва. Тому що призвище таке. Як ми можемо по іншому ставитися. Якщо і започаткували свято дерунів, то це вже має бути загальноукраїнське свято. Тому ми вже загальноукраїнське блюдо. Як загальноукраїнське блюдо, і це наша гордість. Тому ми завжди частуємо всім дерунами і завжди з насолодуємо куштуємо». Цьогорічний фестиваль ще триває, а в Коростині вже готуються до наступного. Запевняють, у них ще є чим здивувати гостей. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомирщина, П'ятий канал.